Друзі, всім привіт з Чорнобильської зони відчуження. Зараз ми з вами подивимось найбільший цвинтар техніки, який знаходиться в Прип'яті, в Чорнобильській зоні відчуження, в самому місті Прип'ять. Подивіться, які класні машини тут збереглися, навіть скло лобове на цьому ЗІЛу сто тридцятому залишилось по наш час. Ось такий ось зілочок, дуже класно виглядає. Радіація, звичайно ж, тут підвищена двісті шістдесят мікрорентген в час, а норма до тридцяти. Хоча, якщо тут просто гуляти, нічого страшного не буде. Бачите, баранка, руль залишився, навіть е, сидіння залишилось. Більшість е, всього з цих машин, звісно ж, було вже знято і дуже давно, ще у дев'яностих роках. А половина цих машин, вони працювали всередині зони відчуження навіть у дві тисячі десяті роки, у двохтисячні роки, і поступово виходили з ладу, їх привозили сюди і тут залишали для того, щоб... Ну, тому що їх не можна було вивозити з зони відчуження, легально це зробити було нереально. Хоча, як бачите, деталі, двигуни, коробки передач, там багато всього з них просто знято і кудись воно вивезено. Але частина цих деталей просто є такий прикол в зоні. Транспорт, який не може виїжджати за зону, який має забруднення, якщо в ньому щось коротше, ламається, приїжджають просто на такий цвинтар техніки і знімають якийсь агрегат, просто переставляють. Замість того, щоб їхати на ринок в Київ кудись, да, на авторинок купляти, або десь на о ел ікс щось замовляти, якісь запчастини старі. Вони приїжджають просто на такі відстійники, а їх багато, це не єдиний відстійник техніки. І просто беруть якусь запчастину, міняють і катаються далі. Ну, тобто працюють в зоні відчуження. Жесть, скільки тут багато. Оце, до речі, МУАЗ. Це радянський такий тягач для роботи в скрепері і для буксировки використовувався. Дуже така популярна була машина для ліквідаторів аварії. Їм просто знімали радіоактивний ґрунт в місцях, де повинні були працювати люди в зоні відчуження. І потім туди насипався вже чистий ґрунт з чистої території, який завозився за меж зони відчуження. Це дуже цікаве місце для всіх, напевно, чоловіків, хлопців. Ну, хлопці зазвичай люблять техніку, тому я не знаю. Більшість моїх друзів, хто сюди потрапляв зі мною, всі просто сюди мінімум годину тут, коротше, лазили, дивилися, залазили в кабіни туди всередину. Хоч нам уже і за тридцять років, але все одно нам це все цікаво. Подивіться, які величезні колеса тут лежать, це просто жесть. От. Колесо від МУАЗа, напевно. Ну це просто капець, воно вище мене зростом. А може це колесо від е, машин У Н П, які чистили вулиці на шасі Белазу. Зілків дуже багато, сто тридцять, сто тридцять один.
Урали є, крази. Ось ще один зілок. Таке враження, наче їх просто сюди привезли, краном і скинули. До речі, зона, бачите, така класний логотип такий зроблений. Це саме означало, що ця машина не може покидати кордони зони відчуження. Тобто вона тут буде і похована. Хоча вже навчилися чистити метал від радіації, все одно, бачите, багато техніки просто-напросто сюди звалили. І поки що вона тут буде стояти. Ну, я думаю, що прийде час і весь цей метал все, все рівно піде на переробку легально, офіційно. Буде відмитий від радіації, почищений, піскоструєм там якимсь, чи ще якимсь хімічними там засобами. В принципі, цей метал, я не скажу, що він сильно фонить. Тут просто загальний фон, який від землі йде, двісті-триста мікрорентген, і коли підносиш до металу автомобіля, ну, майже нічого не змінюється. Тобто сама брудна техніка, вона, звичайно ж, уже закопана в траншеї на спеціальних могильниках, таких як Буряківка, наприклад, чи могильник Підлісний є такий, який біля Чорнобильської атомної станції прям знаходиться. Там саме такий яд закопаний, там, де кілька рентген фонить саме від самого металу. Ось теж інший ще логотип, просто зона написана без кружечку. Бачите, морда прям вирізана вже. Тобто, напевно, хтось з робітників зони просто приїхав, вирізав цю морду і, напевно, вварив в другий автомобіль, який ще працює, але в якому, наприклад, ну, якісь там рижики пішли, чи погнила вже передня частина автомобіля. Воно від шишиги навіть є. Ось такий якийсь тракторець. В принципі, багато техніки, і це тільки та техніка, яка дожила до наших днів. А скільки тут раніше було, ви собі просто уявити не можете. А скільки раніше було техніки на відстійнику Росоха, там гвинтокрили там, де були, багато військової, там мілітаристської техніки, різні БТРи, БРДМи. Тут навіть поруч ще приперли сюди, коротше, цю, як же вона називається, ІСУ, самоходна установка, яку використовували в процесі ліквідації. Ось газончик, дуже класна тачка. Навіть десь тут бачив в лісах перевернутий автобус на шасі газона. Знаєте такий, як він? Кавз називається, по-моєму. Дуже унікальна річ. Бачите, тут радіація трошки поменше стала, але все рівно перевищення. Навіть, бачите, понівечена кабіна вже, а скло ціле на на дверях. Це унікально, звісно. Ось, бачите, БелАЗ. Геть попиляний вже. Дуже багато вже вирізано з нього. А там за забором, там охорона раніше була, там було відстійник техніки, який був під охороною. Там ті белази досі стоять майже, майже цілі. Ось ось така, така техніка теж, бачите, МАЗ п'ятсот тридцять сім. Тягач. Дуже е, класний, дуже проходимий.
Використовувався в різних місцях, де нема нормальних доріг асфальтованих. І треба було під'їхати, наприклад, де багнюка різна була там. Ось класно, він використовувався як тягач. Дуже цікаво, кабіна просто, просто огроменна, а колеса, дивіться, які. Це просто. А ви представляєте, скільки воно жре палива? Це просто можна чокнутись. Ну, літрів, мабуть, двадцять воно точно жре, а може і тридцять навіть. Це вони дизельні, напевно, були ще. Ти коли по ним лазиш, ти просто офігіваєш від цих масштабів вообще. Процес ліквідації аварії, скільки техніки через все, про, про, все пройшло, скільки людей тут працювало для того, щоб ми зараз могли більш-менш безпечно отак просто погуляти тут. І зараз немає ніяких зашкалів по радіації. Ось якийсь тракторець гусеничний. На вид то майже цілий. Ну, звичайно ж, двигуна нема вже в ньому. Але, ну, як для історії, це, ну, просто найцікавенне, напевно, місце. Ну, для хлопців, для чоловіків. Для мене от, техніка — це саме цікаве взагалі, що є в зоні. Якби я ще малим попав на таку локацію, де було стільки техніки, я, напевно, звідти тиждень не вилазив. Це просто, звісно, ну, тут такий масштаб, якби тут просто оказались, на екскурсіях не показують це місце. А ми отак самотужки сюди прийшли, нелегалом, і можемо скільки завгодно тут перебувати і подивитись все, що нас цікавить. Зараз ми бачимо майже вцілілі грузовики, ну, не зважаючи, звісно, на їх двигуни. Двигуни відсутні, морди частково вирізані, але колеса, сама рама, все ціле. Знято практично все, що можна з них було зняти. Окрім, бачите, руля, дверей, скла. Ось цей грузовичок взагалі виглядає дуже бодро. Ну да, немає поворотничків на вигляд. А так навіть скло ціле, це взагалі рідкість. Скільки я бачив автомобілів, закинутих в зоні, у них майже ніде скла не було. Можливо, це скло, я не знаю, було якось сильно забруднене або радіацією, або якимись хімікатами, що його просто не зняли звідси і не почали використовувати у іншій машині, в якій, наприклад, воно розбилось там від чогось. Це такий величезний кран був, як ви бачите. Виглядає дуже епічно, воно стоїть повністю в заросшому лісі. Зараз ми з вами перейдемо в ту зону, яка саме була під охороною. Це так зване А Т Х, автотранспортне хазяйство або підприємство. Тут ремонтувалися автомобілі, які працювали в зоні відчуження в Прип'яті, займалися дезактивацією території, займалися перевезенням різних радіоактивних матеріалів.
на місця захоронення. Зараз тут же охорони нема і залишилась тільки та техніка, яку просто кинули і яка не має ніякого, ніякої цікавості у подальшому використанні. Також тут хотіли зробити музей для туристів, привезли сюди ось цей імер, інженерну машину розгородження. Це така військова машина, яка дуже сильно використовувалась під час ліквідації процесів аварії у кінці вісімдесятих, у дев'яностих роках. На такій машині змогли вперше під'їхати під сам четвертий реактор зруйнований і виміряти там радіацію, тому що машина ця має захист від радіації. А там були рівні, ну, в тисячах рентген на годину вимірювалися у перші дні, перші місяці після аварії, поки ще не було саркофагу збудовано. Так що, ну, це не, не, не саме на цьому, на цій, на цьому екземплярі під'їжджали, але на аналогічному. Той екземпляр, який під'їжджав під четвертий реактор зруйнований, звичайно ж, він вже захоронений на могильнику. Тому що від нього так звенить, що до нього підходити навіть дуже небезпечно. А цей умовно чистий, ну скільки тут, може п'ятсот мікрорентген прямо на ньому буде, вплотну. А так уже скільки років пройшло. Він стояв теж там в лісі, там, де я вам показував першу техніку. Ось бачите, на відстані півтора метри тут всього сто п'ятдесят мікрорентген. Хоча це може взагалі від землі бути радіація. Тут так зразу і не визначиш це. Вон, бачите, табличку поставили, тобто це було таке музейне місце. Далі машина хімічної розвідки «Кашалот» теж має захист від радіації і теж використовувалась в зоні. Тобто це не приперли десь там, фіг знає звідки, а це іменно екземпляр, який стояв, десь валявся, а його привезли сюди. Точно вам не скажу, де він стояв до цього. Розвідувальна хімічна машина «Кашалот» от тут. Так само і написано. Ну, тільки гусені вже зняли з нього. Тут взагалі можна було б дуже шикарний музей зробити, постягувати все, що ще залишилось, це ще, що не пішло у утилізацію, не було захоронено. Там ще вон стоять різні трактори. Потім підійдемо туди, вон КрАЗ стоїть там далі ще. Ось бачите, тут, як і в сучасні Б М П, заход отак збоку. Ось пожежна машина, саме звідси, з Чорнобильської зони, з міста Чорнобиль, вона працювала раніше в самій пожежній частині. ЗІЛ сто тридцять ось такий. Але він був списаний і тепер його привезли, просто притягнули сюди як музейний експонат.
Ось це ми бачимо ІСУ. Багато хто називає його танком, але це самохідна установка, яка теж якимось чином використовувалась в процесі ліквідації. Ну, більше як тягач її використовували, а не по прямому призначенню. Оце мої найулюбленіші екземпляри, які тут є. Це машини БелАЗ. Спеціалізована техніка така була сюди привезена для того, щоб мити вулиці, саме асфальті, асфальтовані, від радіації. Коротше. Вимивати вулиці міста Прип'ять і всяких інших доріг, які проходили маршрутами, де повинні були працювати люди. Ну, тобто їздили, їздив різний транспорт. Ось я вам показую фото архівне, яке залишилось. Ось це центр Прип'яті, і як саме ця машина або подібна миє просто асфальт від радіації спеціальним розчином, розробленим для цієї справи. Виглядає дуже епічно, колесо вище мене, вище моєї голови. Я колись залазив в кабіну, ну це дуже епічно. Я навіть не знаю, як правильно управляти можна таким транспортом. Ось воно правильно називається О М П один на базі БелАЗ сімдесят п'ять сорок вісім. Були задіяні при будівництві Прип'яті. Після аварії зрошували водою та спеціальними розчинами вулиці і дороги міста Прип'ять та його околиць. Ніколи не виїжджали за межі зони. Тобто вони тут і залишаться, ну, надовго. Я не, не скажу, що назавжди, не можна казати тут в зоні нічого назавжди не можна казати. Звичайно, вони можуть потім потрапити кудись за межі зони якимось чином. Ну, а ось це самоскид, до речі, на базі БелАЗа. Просто нереально гігантських розмірів. Ви уявляєте, скільки тут можна помістити всього в цей кузов. Це вже напіврозібраний БелАЗ. Ну і далі у нас іде вже КрАЗ для перевезення радіоактивних відходів. Дуже часто таки бачив, часто від таких машин ми ховалися по обочинах дороги, коли вони проїжджали. Зазвичай вони возили радіоактивні відходи з околиць Чорнобильської атомної електростанції, там, де були складені, ну, видно, що різні там металеві, можливо, конструкції, там, які дуже сильно були забруднені. Це я так, наприклад, кажу. І потім це все перевозилось за допомогою таких машин на комплекс «Вектор» для переработки або на могильники для утилізації. Це гусеничний екскаватор, модель я вам не підкажу, я в них не сильно розбираюся, але теж виглядає дуже епічно і постапокаліптично, як бачите. А, от Т сто сімдесят, бульдозер. Гусеничний промисловий трактор спеціального загального призначення з тяговим класом десять. У зоні відчуження працювали у післяліквідаційний період. Використовується і до цього часу.
Загалом застосовується в сільськогосподарських, дорожніх, будівельних роботах. Дуже класно, що зробили ці таблички. Навіть людина, яка не має досвіду в цьому, може прочитати і зрозуміти, для чого була саме ця техніка. Я вам не скажу, стоїть воно зараз в Прип'яті чи ні. Я дуже сподіваюся, що воно все залишилось так, як є, бо це зйомки були ще дві тисячі двадцять першого року. Це мій останній похід був перед повномасштабним вторгненням. Якщо вам сподобалось, ставте лайкосик, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого саме з Чорнобиля.